Був суд, побої, муки і плювки. На радість і любов всі сили пекла. Вінок терновий, блідістю щоки стікала кров Христа свята. Він був людьми побитий, замучений і на хресті розп'ятий у ганьбі. Довкола натовп гув несамовитий: зійди з хреста, допоможи собі. Голгофа, хрест, розп'яття на хресті. Розбійників обабіч розпинають крізь біль слова, благаючи, святі, прости їм, Отче, роблять, що не знають. Гриміло небо, в горах струс та шум, завіса в храмі навпіл розірвалась, померкло сонце, щоб наругу цю не бачити. Так люто смерть сміялась. Звершилось, тихо мовили уста. Останній подих і останнє слово. Але розп'яття Господа Христа було у світі цім не випадкове. Він все стерпів. Наругу, біль і муки святий Господь віддав життя за нас. Ось на хресті святі простерті руки. Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах фарисеям, священникам, що сина розп'яли, апостолам на диво, всім юдеям згорнула звістка весь Єрусалим. Христос воскрес! І камінь той же порох мить відкотився, звільнив до гробу вхід. Коли, пробивши ночі темний морок, сліпуче спалахнув промінням схід. Христос воскрес! І не на день, навіки. Він, Божий Син, з Отцем створив цей світ. В його руці душі нашої ліки. В його словах життя святий мотив.
У всіх нас радість, радість незбагненна, душа на крилах лине до небес. Ми в радості своїй благословенні. Наш Цар, наш Бог, Ісус Христос воскрес. Воскрес наш Бог Спаситель, що може радість цю в душі згасить? Христос воскрес, щоб вічно з нами жити. І бачити Його могли щомить. Я з вами до кінця земних доріг. Йду місце готувати в домі отчим. О, хто себе у святості зберіг, Господь усіх зустрічатиме охоче. Що цього світу, біди і напасті порівняно зі славою небес? Христос воскрес! Яке безмірне щастя! Воістину, Ісус Христос воскрес! Слава Йому! Амінь.